Долучаємо зараз до нашого марафону Світлану Романко, засновницю та директорку ГО «Razom We Stand». Слава Україні, пані Світлано!
Героям слава! Дякую за запитання.
Дванадцятий пакет санкцій, немов би Європейський Союз вже впроваджує проти Російської Федерації. Ну, з одного боку, це немов би добра новина, там цілий дванадцятий пакет. З другого боку, розуміємо, що значить одинадцять попередніх не містили того, що зараз увійшло до чергового санкційного, в лапках, звісно, траншу проти російського агресора. Ну і на діаманти буде російський ембарго. Хоча, знаючи, так би мовити, російську мафію, вони будуть заходити зі своїми діамантами через ту чи іншу якусь, я не знаю, Китайську Народну Республіку, Монголію і так далі. Ну, але вам слово. дванадцятий пакет санкцій.
Так, дуже дякую. Ну, насправді, дванадцятий пакет санкцій не такий ефективний, як ми сподівалися, не такий далекоглядний, як ми сподівалися. І Євросоюз занадто довго і повільно приймав рішення про даний пакет санкцій. Що у нього увійшло? Очікувалося, звісно, що ми побачимо у ньому заборону експорту із Росії скрапленого викопного газу, який ми називаємо Ес Пе Ге, так, і що ми побачимо повну заборону на купівлю чи реєстрацію чи страхування танкерів, які перевозять нафту чи нафтопродукти з Росії за завищеними цінами, за тими, які не відповідають граничній ціні на нафту, яка була встановлена санкційною коаліцією країн Великої Сімки, до якої належить і Євросоюз як великий інституційний союз. Але те, що ми реально побачили, це такі, ну, це позитивні зрушення, але це слабкі кроки в сторону ефективності повної заборони на експорт російської сирої нафти та нафтопродуктів і про скраплений природний газ, який і далі заповнює собою ринки Євросоюзу. Ми вважаємо у Razom We Stand, і ми про це зазначали в нашому недавньому звіті, який дійсно такий, ну, він змінює існуючі, існуючі політичні виклики, і ми надсилали його до всіх міністрів енергетики Євросоюзу, які становлять собою Раду Європейського Союзу під під головуванням Шарля Мішеля, які, зокрема, і приймають рішення про санкційні пакети, і комунікували із відповідними владними органами, які так само займаються переглядом ефективності санкційних пакетів. Діаманти – це добре, але мало. Обмеження по транспортуванню сирої нафти – це добре, але це надто мало. І це слабкі кроки, які зараз не додадуть ефективності і рішучості тому, щоб обмежити фінансові потоки до Росії. Ну, хочу тут сказати про це важливий крок, але ми очікували значно більш таких, ну, міцніших кроків. Ми знаємо, що є країни у Євросоюзі, зокрема, як Бельгія і як е, Іспанія, які начебто, ну, є такими позитивними країнами, допомагають Україні, розвивають відновлювану енергетику, як ще одну санкцію проти проти російського злочинного режиму, проти Путіна, але вони в ту ж чергу найбільше експортують скрапленого природного газу. І е, окремі країни, зокрема Греція, е, зокрема у Лактонській затоці, постійно здійснювала, тримала тіньовий флот Росії і здійснювала перевалку е, нафти для того, щоби розмити її походження і, відповідно, продавати вище, ніж гранична ціна. Це їм успішно вдавалося, оскільки Росія знайшла спосіб за той час, поки Євросоюз думав, розвивав ці пакети. Ми їх, до речі, проаналізували в нашому звіті, всі одинадцять пакетів. І коли дивитися на тяглість самого процесу, ми бачимо, що Євросоюз, ну, повільно дуже впроваджує зміни і, зокрема, контроль і моніторинг за дотриманням цих санкцій. Так далі не може тривати, і вже за деякий час ми будемо знову комунікувати з посадовцями Євросоюзу і намагатись донести до них те, що уже рік діє заборона на фактично цінова стеля на російську сиру нафту та нафтопродукти, але ми бачимо, що Росія від цього фактично тільки збагачується. Ну, в перший час, в перші кілька місяців на сто вісімдесят мільйонів впали доходи Росії від експорту нафти, але згодом вони, ну так, стрибаючи, то відновлюються, то падають. І, на жаль, оцей такий тіньовий флот, який переважно зареєстрований або страхується країнами Євросоюзу, він і далі спроможний транспортувати нелегальну сіру російську нафту.
Пані Світлано, дивіться, є така інформація, яка дуже невтішна. Американська військова база Норфолк прийняла танкер з російською нафтою. Йде мова про, про головну військово-морську базу військово-морських сил Сполучених Штатів на східному узбережжі країни. І, власне, сьомого грудня в обхід ембарго, я нагадаю, що Сполучені Штати і Німеччина є учасниками ембарго проти російського нафтового експорту, все-таки прийняли цей танкер, на борту якого фактично було п'ятдесят тисяч тонн російських нафтопродуктів. Про що це свідчить? Це свідчить про їхню неефективність, про можливість їх обходити в ті чи інші способи, і як ми можемо з цим боротися, щоб санкції були ефективними.
Так, це свідчить, по-перше, про те, що все ж таки Росія втрачає свої позиції як енергетична наддержава, так, якою вона довгий час була, але все ще спроможна продавати свою нафту і газ, зокрема скраплений природний газ, на прагнучі і залежні, залежні від неї європейські ринки і навіть Сполучені Штати. Це не поодинокий приклад, я можу навести ще один, коли нафтопродукти, які в масовій кількості вироблені із закупленої Індією російської нафти, купується Євросоюзом, і дизель в тому числі, і потім ним заправляються автомобілі. І, ну, на жаль, ми тут не бачимо такої міцної санкційної руки, яка б здатна була затягнути зашморг на, на російській військовій машині.
Що бракує? Бракує, по-перше, політичної волі. Світ уже давно може вижити без російської нафти і нічого не станеться. Ціни не підуть вгору, оскільки вони значно знижуються і, відкр... і е, зрештою відбувається дуже швидке нарощення потужностей відновлюваної енергетики, в тому числі в Сполучених Штатах. Інвестиції там безпрецедентні, потужності будуються безпрецедентні. Так само і Євросоюз на сімнадцять відсотків зменшив спалювання викопного палива. Тому є величезний потенціал, але потрібно паралельно із впровадженням санкцій проти Росії, реальних дієвих і механізму їхньої перевірки і забезпечення, що тут важливо, і відповідальності. Тому що е, потрібно розвивати відновлювані джерела енергії і збільшувати їх потужності, що, ну, що досягається різними методами, там відкриття мереж, так, зміцнення мереж, розбудова нових енергомереж і також е, спрощення дозволів, дуже-дуже багато різних. І ще одним важливим кроком є скорочення споживання, оскільки поки існує ринок, російська нафта буде намагатись на нього потрапити. Це є так, тому що їхній бюджет формується.
Пані Світлано, ми з вами цілком погоджуємось, просто не хотілося би розглядати справді серйозну проблематику, знаєте, в моральному аспекті. Так, вплинути на світовий ринок ми маємо доволі обмежені можливості, тому що навіть ті люди, які маніфестували свою готовність впроваджувати надзвичайно жорсткі пакети санкційного плану проти Російської Федерації, цього не зробили. Ну, в будь-якому разі, росіяни мають лазівки. Так, і ключова лазівка, одна з ключових, це Китайська Народна Республіка, Індія. Але якщо говорити про наших європейських друзів, чи ведеться, наприклад, моніторинг того, які країни чи які держави толерують те, що називається чорний ринок російської нафти, заплющуючи очі на ті всі встановлені пороги, ну, на формальному рівні, ну, тому що працює надзвичайно російська нафтова галузь і використовує, в тому числі, наскільки ми розуміємо, і Туреччину, з якою в нас партнерські дружні відносини.
Так, звісно, партнерські відносини, як бачите, не заважають тому, що країни закуповують нафту і нехтують абсолютно будь-якими моральними принципами, включаючи і Туреччину також, яка наростила і наростила імпорт енергоресурсів з Росії, ну і куди так само частково переміщено російські, російські бізнеси. І е, Туреччина так само служить місцем для е, ну, якби відмивання, відмивання російської нафти і перепродажу її на ринки, ну в меншій мірі, ніж Індія, звісно. І Китай все ще є одним з найбільших споживачів як нафти, так і скрапленого газу. І це дуже прикро, тому що авторитарні країни в цілому, диктаторські країни, у них ну, складніше впливати на їхніх політичних лідерів, але це можливо, якщо чинити відповідний тиск, але з боку демократичних урядів. Тому я бачу, що ну, єдиний спосіб, яким це може бути досягнено, е, такі обмеження суворі, це, по-перше, єдність коаліції країн Великої Сімки і чітка позиція Євросоюзу у Обов'язковому моніторингу морських перевезень російської нафти. Цим пакетом, якраз дванадцятим, впроваджено посилення моніторингу, але він не дає деталізації, що складатись посилення.
Угу.
Нам потрібні деталі, ми вимагаємо деталей, бо на полях битви вмирають наші люди, але, а, а не люди європейських країн, які все ще закуповують чи відмивають російську нафту і газ. І ми повинні
А хто не дає, пані Світлано, хто не дає оцією деталізацію? Надзвичайно ж важлива історія.
Хто не, ну, якби я думаю, що цієї деталізації потрібно вимагати, оскільки санкційний пакет прийнятий недавно, ну і це як відбувається з нормативними актами. Прийнято один рамковий, так, скажімо, якийсь закон, і до нього має розробитись підзаконна нормативна база. Так само і тут. Нам потрібно здійснювати громадський тиск і контроль, щоб Євросоюз розробив детальний механізм посилення моніторингу і контролю за обігом сирої нафти російської і скрапленого природного газу. Але, безумовно, важливий крок, який треба було зробити і якого вимагали ми всі, включаючи з нашими органами влади, з громадськістю, але який Євросоюз не зробив через опір окремих країн, як Греція, Мальта і Кіпр, які дуже отримують багато прибутків, так, а це країни з занепадаючими економіками, і їхні економіки тримаються переважно на морських перевезеннях. От вони якраз і відповідальні за нелегальну перевалку російської нафти там поза своїми територіальними водами, але вони відмовилися, вони не захотіли і чітко протистояли тому, що буде повна заборона морських перевезень і страхування морських перевезень в межах Євросоюзу. Ну, це означало збитки фінансові для Євросоюзу, ну і ми ще багато теж не знаємо всіх фактів. Але е, я однозначно впевнена, що е, правові інструменти, політичні інструменти є в цілому в руках Євросоюзу, вони є дуже потужні, але вони не застосовують їх стосовно країн, третіх країн. Е, і ми це побачили, коли очікували в цьому ж пакеті за повну заборону тіньового флоту з Росії, якої не сталося, і повну заборону експорту російського скрапленого газу, оскільки європейські сховища вже повні, ніхто взимку не замерзне, і це дуже добре. Вони отримали, диверсифікували своє постачання газу і зараз могли би чітко заборонити повністю експорт технологій і так само скрапленого газу зі сторони Росії. Чим далі Євросоюз буде тягнути, тим в більшій небезпеці буде сам Євросоюз, і тим більшій небезпеці будемо ми, і вони мають зрештою це зрозуміти.
Пані Світлано, хотілося б, щоб зрозуміли, але ми говоримо і не тільки про природні якісь копалини, про газ, там, про нафту і так далі. От буквально минулого тижня, якщо мені пам'ять не зраджує, вони все-таки наважились на застосування кинджалів, і, як з'ясувалося, сімдесят сім деталей цього кинджалу були зі Сполучених Штатів Америки, вісім зі Швейцарії, Японія шість, Тайвань п'ять, Німеччина три, Іспанія один. І фактично з цього кинджала лише, знаєте, оболонка цього кинджала була російського виробництва, а начиння цього кинджалу воно було складене із деталей, які з-за кордону вони змогли в обхід санкцій все-таки доставити. І тут теж, ну, знаєте, досить складне питання, бо розуміємо, що в технологічному плані вони також ці санкції можуть обходити.
Вони і обходять, але хочу повідомити радісну новину, хоча б хоч якусь радісну новину. Mm. Росія намагалась, розробила доктрину для того, щоб замістити західні технології різного роду, ну в тому числі у видобувній, нафтогазовидобувній промисловості, бо говорячи про зброю, кінжали, але ми не можемо забувати, що якраз нафтогазова галузь приносить основний дохід бюджету Росії, і завдяки цьому інші технології і, і зброя масового знищення, яку вони використовують проти нас, стає можливою. Тому нафтогазова галузь є ключовою для того, щоб обезкровити російську військову машину і замкнути їх назавжди, ну, зі всі, зі всією своєю агресією і, безумовно, виграти війну. Але технології західні є ключовими, і Росія повністю провалила. Я читала це в пресі, підтверджено вже е, провалила власний розвиток технологій, гроші корупційно десь там зникли і нічого в них не вийшло. А, а і тут питання того, що повністю Росія має бути позбавлена доступу до новітнього програмного забезпечення, інфраструктури, технологій, в тому числі видобутку нафту та, нафти та газу, не лише виробництва зброї чи інших, інших компонентів, оскільки самі вони не в змозі будуть запро-, ні винайти, ні впровадити жодних нових технологій. І ми побачимо те, що ми хочемо бачити, це занепад їхньої економіки і припинення для них можливості фінансової вести війну.
Дякуємо, Світлана Романко, засновниця та директорка громадської організації «Razom We Stand».